Всім доброго дня. Вже обід. Нам в обід треба пити каву. Ми вдвох скучаємо. Анжела десь поїхала по справах. Діти зі свахою. Наташа приїхала з базару, продавала поросятка, заморилася. Пообідали і кавою запиваємо. Боже, яке в нас сонце, як нас зараз тепло. Оце в обід стало сонечко дуже тепло, всі мухи повилазили. Весна настояща. Так, Наташі дала сестричка квіточки. Їх треба посадити. Вчора вона не мала коли з тою свиньою. Сьогодні рано на базар не було часу її посадити. Треба посадити срочно, бо вже в'януть. Такі квіточки. Я тут не сапала, бо ще тільки вилазять, та й не видно ще. Ще трошки повилазять, та й тоді сапаю тут. Так.
Разом? Через один? Ці кашлі. О, вже якраз.
І не, і не рахувала, і вгадала.
Тільки води чуть-чуть не хватило.
Нічого, тут близько полиється. Така гарна погода, свята неділя, я кортить щось робити.
Ага.
Щось сапати, загрібати, рубати. Ну вже скоро вечір, то вже би швидше вечір, щоб не кортіло.
А я тоді сапаю. Сьогодні ж неділя, не будемо сапати сьогодні. А тут, а що це воно таке вилазить?
Гіацинти.
А, угу.
Це ж ті, що вам невісточка подарила меншенька із синочком на восьме березня у горшечках.
О, да, вони,
Я не знаю, вже, вже годів три, навірно, назад чи чотири.
ага. Ну, вони знають, що букет мені не треба, бо він в'яне.
Піду.
Вони мені квіточки дарять. І оці, мабуть, нарциси.
Не які.
А оці, що вже? Ні?
Ні, ні, це я у Віти брала повні.
Це ні? А, сестра дала.
А якісь теж є, що да, вони дарили.
Да, якісь є, да.
Я не пам'ятаю котрі.
На восьме якісь.
Оті повні білі з жовтою серединкою вони вам дарили.
Ага. Все, хай приймаються. Так, ще якийсь бузок дала сестричка. Крутий бузок.
Побачимо, чи він крутий, чи закручений.
Да. Як зацвіте, тоді побачимо. Коли зацвіте, вона любитель квіток. Ми теж любимо, але ж нам нема коли ними займатися. У нас городи, свині, гарбузи. Все, хай росте. Так, телиця нам відірвала
Не так, бо хотіла сказати, просто що не так боїться, як шуруповерта.
штиря. Мусимо прибити, щоб вчепити сіль. Що таке? Що маленьке? Що? Що? Да, що таке? Що, що? Зараз вона приб'є, зараз, зараз. Стій, стій, маленька, стій.
Зараз смаколика почепимо.
Неси. Зараз вчепить тобі сіль нову, нову зараз. <laughs> Хочеш полизати, нема. Ти її розтовкла? Да. Зараз другу вчепить. Побачимо, чи ти будеш лизати. Ну-ну-ну-ну. <laughs> Ну! Телефона видереш. <laughs> Железяку лиже.
Ту чорну страшно було в руки брати, а це така біла, хоч самому лежи.
Я зразу думала, що це за пінопласт якийсь.
Ой, о, на. Чи налізе ще?
Що?
Я ж не приміряла.
Ага, не хоче. А так вона може, чекай, кинути. Чого ти? Чого ти боїшся? Чого? Чого?
Угу.
Ага.
А тако накрутити, вона накручує.
Не хоче, товсте не хоче налазити. Пищить, а ти боїшся, да?
Там була дірка більша.
Ага. І вона буде, напевно, лизати, вона його відірве, мабуть. А ну.
Кого відірве?
Железяку.
Це в мене не баба Ніна. То на що його чіпляти, як вона його одірве?
Ні, якщо донизу лізти. Вона вже хоче кушати.
А що, треба, щоб воно хилиталося?
Ні.
Mm. То а...
Вона вже, диви, кушає, пойде. Ну, чого ти злякалася? Чого? Чого ти, боягузка? Чого? Чого?
Можемо ще.
Так, вже вечір. Ми вже попили з Наташею чайку. Кава сьогодні на вечір відпадає. Пили чай. І приступаю до яблучка. Хто в телефоні, хто піде відпочивати. Наче й неділя пройшла і такого нічого не робили сильно тяжолого, а повморувалися. А завтра починається, починаються будні дні. Всім на добраніч.